Мы вам дадим Таурусы. Мерц, встречай орешник. Вот просто, чтобы у тебя, Думков, keine idiotischen мысли в твоей тупой башка.
Кто же выиграл войны? Ну вот посмотрите, «Газпром», он стал чистым банкротом. Да?
Не обязана воевать за Сирию и Россию. Нас с вами интересуют в первую очередь российские военные базы и наши люди.
Трамп ничего не знает о реальной ситуации на поле боя. Потому что он пока не получает доступа к информации.
Хто там говорив щось там на сало, блядь, чи ще щось? <laughs> Да.
Вже друга пиздує.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Life. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждань і неймовірно красивенних прильотів. Але про все розкажу вам по черзі. Ви тим часом не забувайте лишати нам лайк для розповсюдження всієї зібраної інформації. Обов'язково підписуйтесь на YouTube-канал Курбанова Live і не забувайте коментувати, почути і побачене. А розпочинаємо ми із душевного крику десь із російських боліт. «Остановитесь!» – кричить з Ростову втеклий зрадник, президент, утікач Янукович. Да скільки ж можна піддакувати, кричать йому сепари вслід та москалі. Бо що? Бо в Єнакієво, території, які тимчасово підконтрольні ніким не визнаними і самопроголошеними ДНР, стався потужний бабах, тобто приліт. На кадрах видно масштабний дим. Рідне місто Януковича давно не обстрілювалося, ну а лічильник спокійних днів давно просився, аби його помножити на нуль, як, власне, сьогодні і було зроблено. Подейкують навіть, що то був ракетний удар. В Єнакієво вже навіть розпочалася екстрена евакуація після цього прильоту. Ймовірно, він припав на склад боєприпасів. Детонує настільки потужно, що окупаційна влада наказала всім і кожному понад десятьом вулицям довкола цього прильоту терміново зібрати документи, всі свої манатки, речі першої необхідності і валити подалі.
Уважаемые жители городского округа Енакиево, постановлением администрации городского округа Енакиево объявлена эвакуация жителей района Д С К. Здесь у нас дежурит и скорая помощь, и автобус, и сотрудники М Ч С, скорой помощи и так далее. Все желающие могут сюда подойти на остановку Клубный, эвакуироваться. Ребята будут вывезены в безопасное теплое место, где им уже организовано питание и все остальное. Ситуацию держим под контролем вместе с сотрудниками М Ч С, дежурим на месте, никуда не уезжаем, поэтому у кого есть желание, подходите сюда. Как бы мы на постоянной основе здесь.
Ну і тим часом якось абсолютно незаконно, безпідставно ми перестали виділяти увагу, час, турботу і любов нашим територіям, нашому півострову Крим. Нічого не прилітає. Не дай Боже, окупант подумає, що вони в безпеці. Тож ми це все виправляємо. Мешканці Криму повідомляють про приліт невідомого дрону. Місцеві пропагандисти, як завжди, стверджують, що все збито. Угу. Мабуть, знову потім, як і завжди, розкажуть про уламки, які спричинили детонацію, руйнування та смерть.
Вот только что над нами пролетел недавно. Бух!
Вон там, пизданул.
Да, только что там находится, мне интересно.
Да.
Прям вот над нами в двадцати метрах пролетел.
Над нами, сука, в двадцать метров пролетел.
Мы его разглядели, разглядели полностью. Он как птица, блин. Не, это камикадзе.
Хуево.
Бля, нахуй, пошли лучше с крыши, я ебал.
Ну въебав он смачно.
Да, в руку сейчас закинешь, что слышно.
Сколько? Да.
А пам'ятаєте, як росіяни безкінечно нас звинувачували в тому, що ми створюємо зброю масового знищення? Фактично, вони наговорили самозбиваючіся пророчества про ці біолабораторії, птахів, які будуть розносити вірус смертоносний саме проти москалів. Ну і тепер скрізь, звісно, розлітаються наші пташки, дещо інші, на російській території, ну і на території тимчасово окуповані. Ну і зараз, друзі, для мене особисто буде, як для вегана, дуже важке відео. Тож, до речі, всіх наших глядачів веганів я теж заздалегідь попереджаю. Те, що відбувається зі свинями на Курщині, просто ні в які ворота не влізає. Я буду дзвонити після завершення цієї програми в Greenpeace. Я буду звертатися в організацію з питань захисту тварин, бо бідолашну свійську худобу годують чим попало. Буквально всяким сміттям. Бідолашні хряки доїдають двохсотих москалів. Так, так же їх поїдаючи недалеко і до отруєння цією паскудою. Треба ж слідкувати за тим, що їси. Ну, жах. Просто бідні тварини. Важко, дуже важко на це дивитися. А знаєте, чому я, власне, так переживаю за свиней, за їхній стан здоров'я? Бо вони ж їдять не тільки неякісне м'ясо, а ще й старе, пробухане, яке і не жило добре, ну і померло ось так от. Бо ми – це те, що ми їмо, це дуже важливо. Про склад, до речі, російської армії – состав. Як і завжди, найкраще за нас, краще за мене розкажуть самі москалі про рік випуску цього м'яса, про стан здоров'я цього м'яса, про готовність та рішучість родину захищати, та й, звісно, трошки про втому від війни.
Тож тепер в мене, друзі, є нова пропозиція для недорогих гостей України, які проникли тут і прийшли з агресією. Чуваки, звалюйте, збирайте манатки, збирайте свої дряхлі старі тіла, поки не пізно. Або вас так само з'їдять, чи то собаки, чи то свині.
Очередное короткое видео для тех, кто думает, что нам сюда присылают прям, ну, контрактников таких хороших. Вот, хороших контрактников еще присылали там в двадцать третьем году, да, а сейчас вот. Вот, Михалыч, ты какого года? шестьдесят пятого. А контракт вот подписал буквально, получается, четырнадцать дней назад. Человек все уже устал воевать. Все, навоевался. Вот, там, понятное дело, свои проблемы, там, в которые там мы вникать не будем. Вот, потому что тут все с проблемами. Нормальных, здоровых людей здесь нет. Вот, даже среди мобиков уже нет нормальных людей. Вот. Так что вот так вот. Вот такие вот приходят. шестьдесят пятого года. На десять лет меня старше, блядь. Это просто я в ахуе, блядь. Пиздец.
Запам'ятайте цього чмобіка і його слова про російську армію, бо інформація з фронту якось не сильно збігається з тим, що розповідає, ну, наприклад, Соловйов про те, що всі прям хочуть, прям рвуться до російської армії. Але хто він такий, оцей російський воєнний злочинець із фронтів, що він взагалі може знати? Притому цікаво, що скиглить не тільки, не тільки хлопчики із фронту, скиглить вже і тил, худне і тил у тому числі. До речі, такий цікавий вкид вже відбувся буквально сьогодні. Глава зовнішньої розвідки Росії Наришкін, близький друг Путіна, заявив, що все, все, Росія близька до досягнення поставлених цілей СВО. Все, виявляється, друзі, нас демілітаризовано, нас денацифіковано, амінь, брати і сестри, війна закінчується. Ну, або ж, як альтернатива, Росія вже так і настільки боляче від війни, а наслідки та витрати такі страшні та великі, що час цього марафону просто сходити. Одним словом, все, що з теплих московських студій та кабінетів продається як суцільна перемога, чомусь для глибинної Росії дедалі більше схоже навпаки на поразку.
Кто же выиграл эту войну? Ну вот посмотрите, «Газпром», он стал чистым банкротом. Да? Почему? Потому что он фактически оказался лишенным самого богатого платежеспособного рынка, это Евросоюз, да, Европа. Две трети рынка, так сказать, у «Газпрома» отобрали. Китайский рынок, Цены ниже, объемы ниже, там и четверти он не восполняет этой потери. У нефтяных олигархов, да, у нефтяных магнатов, тузов, понятно, что с продажи нефти сейчас из-за танкерного флота, из-за всех обходных, всех этих маневров, невозможности нормально рассчитаться, издержки только растут. И, да и нефть, кстати говоря, дешевеет. То есть и нефтяные короли, они тоже отнюдь как-то не приращивают свое богатство. Металлургические тузы и магнаты, они попадают под санкции, рынки у них отрезаются. Дальше строительные олигархи, строительные воротилы, у них падает спрос на жилье. Посмотрите на аграриев, на, как говорится, королей агрохолдингов и прочее. У них тоже положение не из лучших на самом деле. Посмотрите, как падают закупки новой техники, агромашин. Они чувствуют себя не очень важно. У них десятки процентов падения идет производство, ребят. Авиаперевозчики, ну, какие трудности с обслуживанием самолетов, с платежеспособным спросом, все наслаивается. То есть какие, как у них а, возросли затраты и издержки. А когда большинство верхов, богатых верхов начинает испытывать такие трудности, в общем, это называется, опора начинает становиться все более и более зыбкой. Я хочу напомнить, что когда-то партийно-советская номенклатура сочла, что Хрущев сильно заигрался в противостояние в Карибский кризис шестьдесят второго года, восемьдесят второго года, и, в общем, она так это сняла Хрущева с должности, ну, на знаменитом, так сказать, по-моему, это был два года спустя, октябрьский, по-моему, пленум тысяча девятьсот шестьдесят четвёртого года.
А тут ще цей триклятий Трамп наступив на хвіст Кремлю. Точніше, ні, не так. Трамп наступив на яєчко Путіна, затиснув його буквально, і той заволав: «Ай, ай, відпусти!» Написавши просто пост, де вказані цифри, конкретні цифри втрат російської армії чи приблизно конкретні. шістсот тисяч. шістсот. І тут пропаганду просто порвало. Горіли дупи так? Як? Як це погасити? Як зробити вигляд, що насправді Трамп нічого, геть нічого не знає? Та і, направду, хто такий Трамп? Де ніхто? І даних розвідки в нього немає, секретної інформації він не знає. Адже втрат, найголовніше, в Росії просто немає. Втрат в Росії немає, втрат в Росії немає, втрат немає. Вбиті оживають. Мертві повстають із могили, знову кидаються до бою. Здається, Трамп ще навіть, знаєте, нічого не зробив. Ще до влади навіть не прийшов, а вже встигнув заробити своїми словами та постами мінімум на три горішника по Вашингтону.
Потери, слушайте.
Трамп ничего не знает о реальной ситуации на поле боя. Потому что он пока не получает доступа к информации спецслужб, а информация спецслужб, которую собирают американцы, крайне далека от реалий. Потому что она обслуживает интересы клана Байдена, который заинтересован в разжигании войны. Поэтому всем, которые пытаются оценить потери, есть очень простая логика. В результате ведения боевых действий украинская армия, которая когда-то насчитывала якобы более миллиона человек, вынуждена, проведя многократно волны мобилизации, уже опускать средний возраст призыва все ниже и ниже, и уже идут разговоры о семнадцатилетних. Насильственно ловят людей и отправляют на убой. Напомню, что в России армия пополняется за счет добровольцев. Зеленский говорит, отношение один к шести, один к восьми. Но я не знаю, откуда он это взял. Но если вы посмотрите данные обменом телами, то там пропорция совсем другая. Мы выдаем на территорию Украины тел, которые, количество которых на порядок больше. При том, что Украина не хочет забирать. То, что я видел своими глазами, что мы видим постоянно, ну, не дай бог людям с неустойчивой психикой это видеть. А когда лето, это еще специфический запах. Украинцы не забирают тела своих. Украинскими телами завалены подвалы домов, разрушенные здания, лесополки. Сколько лет будет продолжаться опознавание брошенных тел, себе представить невозможно. Украинцы относятся к своим людям, как будто это скот. Если они понимают, что позицию не удержать, и они артиллерию вовсю. Если они видят, что их сдаются в плен, а сейчас началось, ну, реально массовая сдача в плен, особенно в зоне ответственности группы «Центр», то туда и дроны полетят, и что только не полетит. Количество пропавших без вести украинцев таково, что не случайно Зеленский врет. Почему Зеленский не может сказать правду о своих потерях? Не случайно вот Василий Дмитриевич проводил эту работу. «Шепот фронта» есть такой телеграм-канал, проводит работу. Они просто смотрят количество официальных некрологов, которые появляются. Это уже глубоко за полмиллиона.
Ну і здається, друзі, в мене з'явився новий любімка – Мерц. Мерц мій канцлер. Зараз, друзі, буде таке відео, що ми ну точно, знайшовши його, заробили від вас лайк. Бо вічно можна дивитися всього на кілька речей. Як нищать русню, як ракети та дрони атакують російські болота та як горить Соловйов.
Днями Мерц, а це кандидат у канцлери Німеччини від партії «Християнські демократи», демократи Фрідріх Мерц, побував у Києві. Мерц взагалі досить послідовний прихильник надати таки Україні німецькі ракети «Таурус». Каже, виграє вибори і відправить їх нам. Тож, ми по Москві ще навіть не вдарили, а вони вже горять і палають. Соловйов, не стримуючи своєї особливої любові, погрожує знову взяти Берлін. І ви, певно, як розумна аудиторія, спитаєте, а що означає знову? Та просто минулого тижня вони вже Берлін брали.
Тут приезжает Мерц, который вообще-то пока еще, вежливо говоря, не Мерц. Не канцлер, не обладает полномочиями и заявляет: мы вам дадим Таурусы. Мерц, встречай орешник. Вот просто, чтобы у тебя, Думков, keine idiotischen мысли в твоей тупой башка. Keine idiotischen мыслишен. Капиш? Как только ты позволяешь себе идею, что... А мы же понимаем, что только deutsche Soldaten und Unteroffizieren могут обслуживать вот эти тайные оружия немецкого рейха Таурус. Ну, хана вам. Хана. Сделай прощальную фотку в Берлине, где ты на фоне Бундестага. Придется сносить. Нет, ты что, искренне считаешь то, что ты даешь наркоману, преступнику? Мало этого, а кому ты даешь? Он нелегитимный. Кому ты даешь? Какие его полномочия? Ты какому-то бандиту, захватившему власть в Киеве, даешь оружие и говоришь, ну вы же не будете стрелять вдаль России, правда? Только по мирным объектам. Он говорит, я, я, keine... Какой мирные объекты? В Горловке, по автобусу, по больницам мирные объекты. Да ты сволота конченая. И Мерц, кстати, тоже. Нацистский подонок, который будет проклят в истории немецкого народа, что привел к трагедии, которая может в любой момент, в любой момент прийти на землю Германии. И народ Германии это понимает и отторгает таких политических нацистских швалей, как Мерц. Но, видно, слава австрийского безумца не дает покоя. Сначала Хитлер, потом Мерц. Ну давай, отращивай усики, учи Зигу. Ты, главное, выбери, из какого оружия решишь покончить с собой в очередной рейхсканцелярии.
Сколько раз немецкие политики разной породы бросали вызов России? Сколько раз нам приходилось брать Берлин? В этот раз брать не будем. Сотрем с лица земли. Благодаря нашим ученым у нас есть такие возможности.
Ну і от цікаво, після того, як Росія і сам воєнний злочинець Путін посварилися із усіма цивілізованими країнами, половина країн просто не хоче йому тиснути руку, його знати і так далі, то, власне, а де і хто б міг його приймати в себе? Ну, в тому сенсі, що якщо лідери повалених режимів, президенти-утікачі та зрадники перебувають в Росії, то куди, якщо, звісно, виживе, буде втікати сам воєнний злочинець Путін? Хто і де його прийме? Іран? Північна Корея, Китай? Хм, не думаю. Але поки зараз не про нього, а про його дружочка-пірожочка. В Кремлі який день підряд ніяк не можуть висушити мокрі штани після втечі Асада із Сирії і всіх тих проблем, які валяться на Росію. Увесь світ без перебільшення зараз вправляється у жартах над Путіним та Федерацією. Треба ж якось пояснювати бидло населенню, як після цього всього Росія просрала у Сирії. Тож російське телебачення та зет-пропагандисти почали стрімко перевзуватися. Ще тих, кого вчора називали терористами і бойовиками, хто взяв в Сирії владу, вже всьо, вони не терористи, вони опозиція. А крайній і винний – це Башар Асад та сирійська армія, яку тепер жорстко критикують. Сирія, виявляється, це тепер не зона інтересів Росії. Росія займається тільки собою. Я дико перепрошую. А якщо Росія живе інтересами Росії, то як же Путін, старий, слабкий та кволий, збирався із американцями світ навпіл ділити? Угу. Зона інтересу Росії – це тільки Росія? Окей, ми запам'ятали.
Срочные новости. Москва работает над тем, чтобы обеспечить безопасность российских военных баз в Сирии. Россия уже сейчас пытается наладить необходимые контакты. Сами военные принимают меры предосторожности, сообщил журналистам пресс-секретарь президента Песков. По его словам, российская сторона обсудит судьбу баз в Латакии и Тартусе с новым руководством Сирии после стабилизации обстановки. В самой стране комендантский час. Правление президента Башара Асада, которое длилось аж двадцать четыре года, окончено. Он покинул страну на самолете и вместе с семьей получил убежище в Москве. Пресс-секретарь президента пояснил, что это решение было принято Путиным лично.
На улицах Дамаска ликующие толпы встречают тех, кого они теперь называют освободители. Армия официально перешла на сторону вооруженной оппозиции. Глава правительства Сирии тоже решил, как он выразился, протянуть руку дружбы восставшим. Руководит этой самой оппозицией Аль-Джулани. Так называемый умеренный прагматичный джихадист, так его теперь называют. Хотя еще вчера он был в списке опасных террористов, и за его голову США обещали десять миллионов долларов. Но ситуация изменилась. Оппозиция вошла в Дамаск практически без сопротивления. Можно предположить, что речь о предательстве в высших эшелонах власти и военного командования Арабской Республики. Гардиан сообщает, что армия получила прямой приказ сопротивления не оказывать. На этих кадрах, например, больше двух с половиной тысяч солдат и офицеров, которые были брошены командованием в пустыне где-то недалеко от трассы Пальмира-Дейр-эз-Зор, где их обнаружила в итоге та самая оппозиция. Представляется, что сражаться за Асада с таким отношением собственной армии мало кто даже пытался. Не обязана воевать за Сирию и Россию. Нас с вами интересует в первую очередь российские военные базы и наши люди.
А Росії і москалям і справді є чим займатися в себе вдома. Я, до речі, знайшла єдиний пункт, де росіяни справді можуть використовувати наратив «аналогов нет». Росія сама по собі – це країна аналогов нет, але те, що відбувається в їхніх регіонах, взагалі не піддається ані науковому, ані медичному поясненню. Ось, наприклад, у Волгограді із землі вирости, виросли сталагміти. Сталагміти не прості, а із лайна. Такий собі, знаєте, вуличний арт. І ті москалі ще щось хотіли нам і світові показати і доказати.
Волгограду что-то текло. Я не знаю, как такое получилось. Это выглядит очень странно. Это похоже на какое-то инопланетное что-то. Но это застывшее... Застывшее что-то. Не знаю, что. Короче, выглядит совершенно удивительно и невероятно.
Росія – країна лайно, яка складається із лайна, де проживає лайно, і майбутнє їхнє теж, пробачте за бідність мови, але лайно. На цьому, друзі, в мене все. Ви не забувайте лишити нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте побачене. І не забувайте, що в описі до нашого відео ви завжди можете легко знайти реквізити для допомоги, для спонсорства YouTube каналу Курбанова Live. Коли ви нам допомагаєте, таким чином ви підтримаєте роботу і розвитку нашого інформаційного мовника. Тож не забувайте нас підтримувати. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!